Як хрестили дітей у козацьку добу? Таїнство хрещення в Україні було не лише церковною обрядовістю, а потужним родинним і навіть містичним актом. У сімнадцятому столітті на Лівобережжі хрестини починали з вибору кумів. Це мали бути люди з чистими руками і добрим серцем, бо вважалося, що від них перейде доля дитині. Кумів часто обирали з числа побратимів бойових товаришів батька. Сам обряд супроводжувався піснями, жартами, подекуди замовляннями. Дівчат купали в молоці з медом, хлопців у воді з сріблом, щоб були сильні й чесні. Після хрещення влаштовували книшування – святкове частування, де головною стравою був круглий хліб, книш, символ повноти життя. Це був не лише день народження вірянина, а й перший публічний крок нової людини в громаду. І саме тут формувалась та українська релігійність, що поєднує церкву, землю і родину.